Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні в нас шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, одинадцята година ранку. Ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля стосовно нового будівництва багатопаливної автозаправної станції з встановленням додаткового модуля автомобільного газозаправного пункту на вулиці Центральній у місті Носівка Ніжинського району Чернігівської області. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером чотирнадцять тисяч сто вісімдесят шість. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язовує замовника планованої діяльності, тобто товариство з обмеженою відповідальністю «АвтоСвіт А З С», попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки другої, підпункту другого, пункту другого статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань з оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територі-, територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів <clears throat> Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слухань.
Звертаю увагу, що у нас ведеться відео та аудіозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Посилання на цей відеозапис буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та, відповідно, на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу вам, вам повідомити про те, що у разі оголошення повітряної тривоги і в разі, якщо з'явиться небезпека для вашого життя, будь ласка, перейдіть в безпечне місце чи укриття. При цьому Департамент екології та природних ресурсів не буде переривати записи, трансляцію громадських слухань, але ми вас почекаємо, зачекаємо і, відповідно, відновимо потім громадські слухання. Наразі <clears throat> прошу, у нас до громадських слухань, крім Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної адміністрації, приєдналася під ніком Тетяна Покшев...
Покшевницька.
Ще раз, будь ласка.
Тетяна Покшевницька.
Тетяна Покшевницька, да.
Е, Я представляю товариство з обмеженою відповідальністю «АвтоСвіт А З С».
Так, тобто пані Тетяна є представником замовника планованої діяльності.
Так.
Представники громадськості наразі зараз на одинадцяту нуль четверту до громадських слухань не приєдналися. Пані Тетяно, я прошу вас у чаті, будь ласка, напишіть своє українською мовою прізвище, ім'я і що ви і вашу посаду, і кого, що ви представляєте замовника планованої діяльності, і вашу посаду, відповідно, хто ви, яке ви маєте ви відношення до замовника планованої діяльності. Ми з вами за правилами ділового етикету будемо чекати до одинадцятої п'ятнадцять. Громадськість, якщо громадськість не приєднається, то в нас буде один сценарій, якщо приєднається, буде інший сценарій. На цей час до одинадцятої п'ятнадцять ви можете виключити мікрофон і відеокамеру, але запис я зупиняти запис не буду. Тому чекаємо. І пані Тетяно, і пані Тетяно, будь ласка, напишіть в чаті своє.
Так, зрозуміло. Алло.
Так, повертаємося. Наразі в нас одинадцята година п'ятнадцять хвилин ранку шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо нового будівництва багатопаливної автозаправної станції зі встановленням додаткового модуля автомобільного газозаправного пункту на вулиці Центральна у місті Носівка Ніжинського району Чернігівської області приєдналися лише представники замовника планованої діяльності. Представники громадськості не приєдналися. <clears throat> Про це буде складено акт відповідний, який буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів. Посилання на цей відеозапис, який здійснено, теж буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту двадцять третього порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та тихого дня. Дякую за увагу. До побачення.
Дякую.